Четверо аферистів у Кривому Розі видурили у людей через інтернет понад 600 тисяч гривень. Банду викрили, наразі зловмисники під вартою. А слідство встановлює точну кількість потерпілих від шахрайської схеми. Крапку в цій історії поставить суд, повідомили в Лівобережній окружній прокуратурі Дніпра.
За даними слідства, підозрювані організували схему шахрайського заволодіння грошовими коштами громадян. Під виглядом співробітників відділу безпеки одного з мобільних операторів підозрювані телефонували користувачам та пропонували перевипустити фінансовий номер у зв'язку із закінченням його строку дії. Підозрювані отримували конфіденційну інформацію про потерпілих для перевипуску їхніх сім-карток та безперешкодно входили до онлайн-банкінгу. У подальшому виводили грошові кошти на підконтрольні рахунки та знімали готівку в банкоматах. Встановлено до 10 потерпілих з усієї країни, яким завдано збитків понад 600 тисяч гривень. Під час проведення санкціонованих обшуків за місцями мешкання та автомобілях підозрюваних вилучено мобільні телефони, комп'ютерну техніку, сім-картки, банківські картки, чорнові записи. Наразі їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Слідство триває, встановлюється точна кількість потерпілих та повне коло осіб, причетних до протиправної діяльності.